Всім привіт! Сьогодні ми з вами возьмемо бізнес-сферу. Перед цим трошки попіклувалися про себе, наповнилися ресурсами і з повними а, сил і амбіцій, да, думками йдемо а, подумати над розвитком своєї кар'єри. Це не обов'язково має бути щось велике, грандіозне. Просто нам з вами дуже-дуже важливо визначити шлях, яким ми з вами йдемо, зрозуміти мету, навіщо ми туди йдемо. Як це має виглядати? Це має виглядати наступним чином. Да? Дуже класно, якщо у кожного з нас буде ось така а, дорожня мапа, яка нам з вами підсвітить те, куди ж все-таки ми з вами хочемо йти. Да, як ви бачите, тут також шлях непростий, шлях звилистий, десь тернистий, але, але все можна. І так, що ми будемо робити? Наприклад, нам потрібно з вами визначити точку А від сьогодні. Це буде крок один. І кінцева ваша точка, що ви хочете побачити через багато років, да, або в кінці своєї кар'єри. Наприклад, перший крок, да, це з, можливо, ви вже тут, да, можливо, це буде перший крок вашої сходинки. Наприклад, ви просто перші від одного до трьох років ви собі даєте, щоб бути бухгал-, побути бухгалтером в якої, в якійсь фірмі. Далі, від двох до п'яти років ви собі даєте, щоб стати експертом-бухгалтером приватної практики, наприклад, в Україні або в іншій країні, в якій ви зараз знаходитеся. Третій крок вже в рамках розвитку п'ять-десять років. Це, можливо, приватна якась європейсько-українська фірма, колаборація з бухгалтерами, можливо, да? Тобто ви можете ініціювати це і під своїм крилом об'єднати незалежних бухгалтерів, да? ФОПовців якихось.
Вже десять-п'ятнадцять років ви бачите себе співвласником і виконавчим директором, да, аудиторської якоїсь фірми, тієї самої, наприклад. Да. І вже останній крок, да, це в рамках п'ятнадцяти-двадцяти п'яти років, це те, що ви можете стати власником успішної компанії, яка отримує пасивний дохід. Я маю на увазі а, не компанія пасивний дохід, та, а ви, як власник цієї компанії, отримуєте пасивний дохід. Тобто ви спокійно собі можете виходити на пенсію, да, і а, ваша компанія під управлінням вже зовсім інших людей, з роботою інших людей, буде приносити вам і вашій сім'ї а, доходи. Ось якось так. Коли ви будете бачити цей шлях, ось ці точки, да, ключові точки, тоді набагато легше йти. Ніхто не сказав, що ось тут на третьому кроці, наприклад, ви не зможете а, піти іншим шляхом. Ось бачите, тут поряд є дорога, ось тут іде, дорога ось сюди пішла. Ось тут навіть роздвоїлася дорога, да? Ви можете собі дозволити, ось там десь вдалечині, бачите, йде дорога. Можливо, ви тут поїдете не на автівці, а полетите на літаку. Все можливо. Але якщо у вас є як мінімум ось така дорожня карта, у вас немає змоги, просто не буде змоги йти в іншу сторону або зупинятися, залишатися на місці. У вас з'являться ось ці правильні, хороші амбіції. Не ті амбіції, кріплені нічим, да? А хороші амбіції. І так, давайте ж розглянемо з вами, як до цього всього дойти. На якому етапі, да, нам, а, ми зможемо вже побачити ось цю свою мапу. І так, даю вам алгоритм семи потужних кроків для побудови успішної кар'єри. Крок один – це ваша мета. Що ви хочете бачити, для чого ви взагалі а, хочете йти в реалізацію кар'єри? Що взагалі для вас кар'єра? Стати доцентом, стати деканом, або стати науковим керівником, да? Або в той же самій сфері виростити а, цілу галузь науки, виростити собі з, не те, що зміну, да?
а стати родоначальником, да, прям якоїсь великої наукової течії, про якого будуть говорити. А говорити можуть тільки учні потім і підтримувати, і розвивати, і знати, що в кінці не, не все закінчиться. Да? Тому подумайте в першому кроці, яка ваша мета. Далі. Після мети потрібно розробити чітке бачення, ось як на отій нашій картинці. Написати кар'єрні цілі, розвити навички, знання, ставлення, наше ставлення, да, і компетенції. Далі важливо мати кар'єрних наставників, брати участь в професійних мережах і, звісно, розвиватися по цьому напрямку, читати, знаходити інформацію, бути в курсі про всі новинки. Давайте дуже швиденько, да, ось пробіжимося. Про мету ми з вами сказали. Нам потрібно запустити ось перші наші думки, мрії у Всесвіт. Що так, я дозволяю собі йти в цьому напрямку. Я буду це робити, і в мене є відповіді на ці питання. Другим кроком, да, це якраз написати нашу візію. Як саме я бачу, що ось моя мета збувається. Третім кроком якраз розробити ось ці наші кар'єрні з вами цілі. Четвертим кроком, згідно цих цілей, які ми собі поставили, написати навички і компетенції, які нам будуть потрібні з вами. І розуміти, які навички вже зараз є нашими сильними сторонами, а які навички нам потрібно розвити. Далі класно знайти наставника, тому що один в полі воїн, але це буде дуже довго. А коли є наставники, однодумці, які допоможуть завжди, це завжди дуже-дуже класно і також допомагає в розвитку вашої кар'єри. Далі мережі.
Коли ти йдеш на різні позиції, то ось мережа однодумців дуже-дуже важлива. А мережа помічників також дуже важлива, тому що особливо в тому моменті, коли ти йдеш на високі посади. Просто так когось з вулиці не беруть. Просто так комусь доступ до управління великим капіталом також не дають. Тому подумайте, як ці мережі можуть вам допомогти. Також в розвитку компетенцій, в налагодженні зв'язку, в формуванні експертної о, такої допомоги, да? Знаєте, як кажуть, дзвонок другу і так далі. І сьомий крок – це якраз інформація. Будьте в курсі новинок. Дивіться, читайте, пропонуйте щось нове. Тоді ви завжди будете в тренді, тоді ви завжди будете йти в ногу з часом. Тому беріть собі на замітку сім цих кроків, розробляйте як друге завдання собі вашу дорожню мапу. І все у вас буде класно. Пам'ятайте, що енергія там, де ваш фокус уваги.